Всім привіт! Хочу зробити невелику перестановку у майстерні, а саме перенести свою полицю із шурупокрутами з одного місця в інше. Так, мені здається, буде більш зручніше вона знаходитися рядом із розеткою. І, в принципі, звільниться стіна для подальшого розміщення там ще якогось інструменту. Ось цю полицю хочу перемістити в оцей кут, але спочатку потрібно прибрати ось ці обрізки, які там знаходяться, як кажуть, не викидай, воно ще пригодиться. Щось дійсно залишу з більш-менш нормального матеріалу, може дійсно пригодиться, а більшість, я думаю, що підуть у мене на спалювання. Очистив цей кут і поки прибирав, торкнувся до стіни і, в общем, повивалювалася штукатурка. Зараз зроблю цементний розчир. Основну масу його позакидаю оці всі випавші елементи, а потім, щоб не було цього сірого цементу, зверху у мене трішки є шпаклівки, зверху пройдуся, щоб воно було біленьке. Хоча це особого сенсу немає, але я так хочу. Ось так позаліплював цементною сумішю все те, що повипадало. На камеру не записував, так як було це не дуже зручно все робити. Є в мене старий просрочений переморожений алібастер, він дуже швидко засихає, тому буду все це наколочувати в невеликій кількості і якось тут буду розрівнювати. Чим рівняти немає, може просто проведу шпателем, щоб поскривати ці всі сірі плями. Краще не стане, але все ж буде більш симпатичніше. Залишалося ще трохи в мене суміші. Також заліпив отут, де розетка було вивалене, і отут, де вимикач, також заліпив. Знайшов ще ось таку штуку в гаражі, не знаю, як вона правильно називається, але нею буду вирівнювати. Не пройшло й хвилини, як він уже майже застив.
Ну, якось так вийшло. І алебастера було небагато, і я не встигав ним користуватися, він дуже швидко кам'янів, тому, в принципі, на все не хватило. Але однозначно було гірше. Воно ще трошки підсохне, стане білішим. Да, не все вийшло закрити, але стало значно краще, ніж було. В зарядному устройстві Дніпроема немає отворів для фіксації на стіну. Думав, розберу і закручуся під плату. Але від цієї ідеї відмовився. По-перше, плата приклеєна до корпусу, не хочу її відривати. І друге, що в принципі там простору не так і багато, що шляпка саморіза може торкатися десь до компонентів і щоб нічого не замкнуло. Тому вирішив зробити так. Відпиляю ось кусочок від цієї планки і ззаді отак вкручуся у ті ж самі отвори, яким була прикріплена задня частина, і вже збоку прикріплюся до стіни. До речі, така особливість. Верхні саморізи були закручені під крестову отвертку, а нижні саморізи під торекс. Мені цікаво, це усі так зарядні устройства вони кріплять, чи мені так пощастило. Зробив ще ось такі заглиблення під ніжки, щоб планка ставала рівно із площиною. Довелося ще пошукати більші саморізи, так як ці вже стали короткими. Зараз закручу планку, просверлю ще отвори і можна кріпити до стіни.
Доробив даний кут, тепер він в мене виглядатиме ось так. Перемістив зарядні пристрої, поличку під шурупокрути, а також вирішив зробити ось таку коробочку під біти, а то вони в мене все валялися як попало, а тепер будуть розміщуватися ось так зручно. Також сюди ще поставив і біти під головки. Тепер все зручно знаходиться. Думаю, в майбутньому ще оцей кут також перемістити і полочку під шліфмашинки, і шліфувальні наждачки. А на цьому все. На все добре. До побачення.